Чомусь, коли ми говоримо про розвиток комунікації у маленьких дітей, то найчастіше перше, що спадає на думку, це є використання вказівного жесту. Але направду це не лише про вказівний жест, це також і про здатність дитини оволодівати першими такими універсальними жестами, які направду з'являються ще до появи вказівного жесту. Наприклад, протягувати ручки у напрямку до дорослого в значенні «візьми мене на руки». Найчастіше він починає з'являтися у дітей уже в другій половині першого року життя, близько дев'яти місяців, і теж має для нас таке комплексне значення. Поява цього жесту означає для нас, спеціалістів, так звану інтенцію до комунікації. Це коли дитина починає розуміти, як цілеспрямовано використовувати рухи, тіло для того, щоб висловити свій комунікативний намір. Ви могли помічати, як маленькі діти, наприклад, коли вони сидять в стільчику для годування і вже хочуть завершувати цей процес, вони починають якось вовтузитися, емоційно вокалізувати, можливо, хникати. Але, наприклад, дітям, яким шість місяців, ще дуже складно показати дорослому, що він хоче завершити діяльність і, наприклад, попроситися на руки, щоб його дістали. А ось ця навичка стає доступною дітям близько дев'яти місяців. У деяких дітей вона може з'явитися трохи раніше, у деяких дітей трохи пізніше. По-друге, цей жест також є проявом соціальної комунікації, коли дитина починає адресувати цілеспрямовано до дорослого якийсь сигнал, і вона має очікування про те, що дорослий зрозуміє та інтерпретує цей сигнал, і вона чекає від дорослого цієї реакції. І ще важливий аспект полягає в тому, що цей жест також слугує для нас сигналом про потребу дитини в безпеці та близькості з близьким дорослим, коли дитина протягує ручки до дорослого, вона ніби каже: я зараз хочу побути з тобою, візьми мене на руки, заспокой мене, або просто пограй зі мною чи проведи зі мною час. І таким чином це укріплює прив'язаність між дитиною та її близьким дорослим. У деяких дітей ці навички використання перших жестів можуть не з'являтися спонтанно. Іноді також відсутність жесту на руки може бути пов'язана з обмеженим досвідом соціальної комунікації з близьким дорослим та відсутністю такої безпечної прив'язаності з ним, коли дитину мало беруть на руки або мало відгукуються на її ініціативу, і тоді сигнали дитини, спроби використовувати жести, вони можуть не закріплюватися як спосіб соціальної взаємодії. І це досить помітно у дітей, які виховуються в інституціях, а не в родинах. Часом також діти, які мають затримку або розлад моторного розвитку, розлад аутистичного спектру, розлад соціальної комунікації, розлад мовного розвитку або глобальну затримку розвитку, вони теж можуть мати обмежену здатність використовувати перші жести. І тут нам дуже важливо враховувати цілісний контекст навколо дитини, враховувати інші способи комунікації для того, щоб виявити потребу в діагностиці та ранньому втручанні. Як сприяти появі перших жестів у малюків? Направду, дуже часто батьки інтуїтивно використовують багато хороших стратегій, наприклад, регулярний контакт і фізична близькість, коли дорослий відгукується на сигнали дитини, коли він бере дитину на руки, пригортає, обіймає, цілує, каже: так, ти хотів, чи ти хотіла на ручки, давай тебе обійму, йди до мене. То таким чином дорослий вже формує у дитини досвід, що звернення до дорослого буде мати позитивні наслідки, і це формує у дитини таку більш зрілу основу для появи наступних жестів. Іноді корисно, щоб дорослий показував дитині, як використовувати цей жест. Коли ви бачите, що дитина починає якось хникати, висловлювати занепокоєння, тоді ви можете сказати: ти хочеш на ручки, і показати дитині, як можна простягнути ручки вперед. Дуже корисно буде, якщо дорослий зробить тут невеличку паузу, щоб дати дитині сигнал считати вашу підказку і якось зреагувати. Можливо, спробувати повторити за вами, можливо, не одразу, не з першого разу, але обов'язково надати дитині емоційну, позитивну, схвальну реакцію. Так, беру тебе на ручки, йди до мене, буду тебе обіймати, будемо зараз щось робити разом. Коли дорослий надає дитині зворотний зв'язок, навіть за найменшу спробу проявити комунікацію, направду таким чином ви вже створюєте дуже хорошу основу для того, щоб у дитини сформувати ось цей правильний досвід. Який мені сигнал потрібно показати дорослому, щоб досягнути в найкоротший спосіб своєї мети? Спершу це будуть жести, але потім, коли у дитини буде розвиватися навичка наслідування звуків, складів, слів, вона буде також використовувати і мову.